Всім привіт і вітаю вас на 13-му занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад 9 років, а також живу і працюю в англомовній країні. Друзі, якщо вам не важко, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Ну і якщо не вперше, це дуже допомагає просувати мій канал і україномовний контент в цілому. Також при бажанні ви можете підтримати канал на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось цей код на екрані, або перейшовши по посиланню знизу під відео. Дякую і починаємо. Отже, для початку пригадайте слово "потрібно", треба. Need. Need. Скажіть: "Мені потрібно". I need. I need. Тепер скажіть: "Мені потрібна вода" або "Мені треба води". I need water. I need water. Чи можете ви пригадати, як сказати "чи можу я отримати"? Can I get? Can I get? Скажіть, чи можу я отримати каву? В значенні одну каву. Can I get a coffee? Can I get a coffee? Скажіть, чи можу я отримати три бургери? Can I get three burgers? Can I get three burgers? Надайте відповідь. Так, звичайно. Yes, sure. Yes, sure. Запитайте, де ти живеш? Where do you live? Where do you live? Тепер надайте відповідь на це запитання. Скажіть: "Я живу в" і скажіть де, або назву країни, перепрошую, або назву вашого міста. Отже, наприклад, I live in Australia. I live in Australia. Тепер пригадайте запитання, чи ти втомлений? Are you tired? Are you tired? Тепер скажіть: "Я втомлений". Дослівно, якщо пам'ятаєте, я є втомлений. I'm tired. I'm tired. Скажіть такого ж типу речення, але я голодний.
I'm hungry. I'm hungry. Тепер я спраглий. I'm thirsty. I'm thirsty. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови для себе або, можливо, своїх знайомих або родичів, рекомендую вам школу англійської мови SmartOwlCrew. Це онлайн-школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, тому можу сказати, що викладачі там хороші. А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська, на вас чекає приємна знижка. А зараз спробуйте пригадати, як сказати друг. Friend. Friend. Ми раніше вчили фразу «з ким». Чи можете ви пригадати? With who. With who. Отже, слово with – це з, тобто з кимось, а who – це хто. Але в даному випадку воно перекладається як ким, тобто з ким. With who. І скажіть, з моїм другом. With my friend. With my friend. Тепер ми вивчимо слово this. This означає ось цей. Це завжди буде до предмету, який в однині, не до багатьох предметів, а тільки до одного предмету, і який знаходиться близько до вас. Тобто, якщо якийсь один предмет вже далі від вас, ви не будете казати this, там буде інше слово. Але сьогодні нам потрібно this. Отже, this – це якийсь предмет або якась людина, яка стоїть прямо біля нас. Тобто ось це. Скажіть, ось це. This. This. Тепер ми скажемо, це є мій друг. Ми скажемо this is my friend. This is my friend. Також нагадаю, що слово «є» в англійській мові буде по-різному звучати в різних реченнях. Тобто є три різні форми слова «є». І тут у нас is, тобто this is – це є. Is використовується, коли головним членом речення є він, вона або воно. І тут у нас слово this. This – це це, тобто воно. Воно є, this is. Якщо б я казав я, тоді було б am. I am або I'm. Тому пам'ятаємо, що слово є буде відрізнятися в залежності від головного члена речення. Тепер скажіть речення. Це є мій друг Джон. This is my friend John. This is my friend John. Скажіть таке ж речення. Це моя подруга Анна.
This is my friend Anna. This is my friend Anna. В англійській мові немає родів, тому як дівчина-друг, так і хлопець-друг буде одне і те ж слово friend. Тепер скажіть речення «це піца» або дослівно «це є піца». Тут важливо додати артикль «a» перед словом піца, тому що це не ім'я. До імен артиклі не вживаються. This is my friend John. А от до піци та інших речей, неживих речей, потрібно додати «a» або «an». Там поговоримо пізніше. Отже, тут буде просто «a». Скажіть, це є піца. This is a pizza. А тепер скажемо, це яблуко. This is an apple. Тут вже артикль помінявся на an. Не переживайте, їх всього є три. Тобто ми два вже вивчили. The, a і це третій an, це те ж саме, що й a, але він ставиться перед словами, які починаються з голосного звуку. Тобто apple починається з літери A, і вона голосна. Тому an apple. Тому що якщо ми скажемо два рази підряд a, звучатиме дивно. A apple. Тому вони додали там an. Але взагалі ніякої різниці в значенні між a та an немає. Отже, this is an apple. А зараз вивчимо запитання «хто це?». Отже, спочатку пригадайте слово «хто» або «ким». Пам'ятаєте, ми вчили з ким, там якраз було ось це слово «хто». Who. Who. І отже, речення «хто це» звучатиме ось так. Who is this? Це при умові, що людина прямо біля вас. Who is this? Або who is this? Також можна сказати who is it? Who is it перекладається так само «хто це», але тоді ви не вказуєте конкретно на цю людину, а можливо цієї людини взагалі немає з вами. Ви просто говорите про когось і кажете who is it? Хто це? Про кого ти говориш? А who is this – це конкретно ви вказуєте на людину. Who is this? Who is this? І надайте відповідь. Це є мій друг Марк. This is my friend Mark. This is my friend Mark. Тепер скажіть, це моя подруга Мія. This is my friend Mia. This is my friend Mia. Пригадайте речення «Я хочу води». I want water. Скажіть, мені потрібна одна кава. I need one coffee. I need one coffee. Тепер, якщо я захочу сказати щось про інших, а не тільки про себе, наприклад, він хоче або їй потрібно, там трішки слова будуть мінятися. Не можна сказати просто John want або Maria need. Так само, як і в українській я хочу, а вона вже хоче. Помінялося закінчення слова. В англійській буде так само. Наприклад, я хочу це I want. А якщо я скажу Марія хоче, я вже скажу Maria wants. Тобто я додав літеру S. І в даному моменті англійська є дуже простою, тому що у всіх випадках, чи він, чи вона, чи воно хоче, потребує і так далі, завжди буде просто закінчення S. Ну, в написанні інколи може бути ES, тобто дві літери, та це в залежності від закінчення слова, від написання слова. Але звучати завжди буде просто як S. Наприклад, він хоче, або, наприклад, Джон хоче, скажемо John wants. Мії потрібно, ми скажемо Mia needs. Отже, попрактикуємось. Для початку пригадайте, як сказати мій друг або моя подруга. My friend. My friend. Тепер скажіть, моєму другові потрібно. My friend needs. My friend needs. Наприклад, моєму другові потрібна вода. My friend needs water. My friend needs water. Тепер скажіть, моя подруга хоче кави. My friend wants coffee. Тут не в значенні одну каву, а просто в значенні кави. Я хочу кави. My friend wants coffee. А тепер давайте вивчимо слова він та вона. Отже, вона англійською мовою звучатиме як she. She. Скажіть, вона. She. Тепер він схоже написання, але без літери S. І звучання міняється. Отже, він звучатиме як he. He. Скажіть, він. He. Тепер скажемо, вона хоче. She wants. Скажіть, вона хоче один бургер. She wants a burger. She wants a burger. Скажіть, йому потрібна вода. He needs water. He needs water. Пригадайте, як сказати йти. Go. Go. Тут я зроблю наголос на тому, що йти не означає фізично йти пішки. Це будь-яке пересування, летіти літаком, їхати поїздом, автобусом, йти пішки, на мотоциклі. Тобто все це може включати в собі слово go. Тепер скажіть, мені потрібно йти.
I need to go. I need to go. Скажіть, йому потрібно йти. He needs to go. He needs to go. Зверніть увагу, що S ми додали тільки до одного слова, при тому, що тут два дієслова to go. Go – це також дієслово. Але це вже уточнення, що я хочу робити або що мені потрібно робити. Там не потрібно нічого міняти. Треба міняти тільки перше дієслово, головне дієслово в реченні. Отже, he needs to go. Тут також є важливим вживання слова to. Воно допомагає відповісти на запитання, що робити. Отже, я хочу йти, я хочу пити, їсти і так далі. Це не що я роблю, а що я хочу, наприклад, робити. Тобто воно відповідає на запитання, що робити. І якщо це дієслово, це головне дієслово в реченні, ви не будете додавати ось це to. Наприклад, я їм, ви не скажете I to eat, ви скажете I eat. Або я хочу I want, а не I to want. Отже, пам'ятаємо, якщо це головне слово, якщо це головне дієслово в реченні, не потрібно to. To потрібно, якщо це вже уточнення, що я хочу робити, що мені потрібно зробити і так далі. Отже, тепер ще раз скажіть речення. Йому потрібно йти. He needs to go. He needs to go. Скажіть, їй потрібно йти. She needs to go. She needs to go. А тепер послухайте речення. I go to work. I go to work означає я ходжу на роботу. Work – це робота. Скажіть, робота. Work. Work. Скажіть речення. Я ходжу на роботу. I go to work. I go to work. Що цікаво в даному реченні, воно не означає, що я прямо зараз іду на роботу. Ні, воно означає, я ходжу на роботу регулярно. Наприклад, з понеділка по п'ятницю я ходжу на роботу. Або якщо ви працюєте по-іншому, кожні 3 дні я ходжу на роботу, або кожного понеділка я ходжу на роботу. Тобто це речення в такому форматі, воно виражає частоту, регулярність того, що ви щось робите або не робите. Якщо ви захочете сказати, що прямо зараз в цей момент ви йдете на роботу, ви використаєте зовсім іншу конструкцію, про яку ми поговоримо в інших заняттях, тому що це буде забагато для одного заняття. Так ось це речення не використовується для того, щоб сказати, що зараз ви йдете на роботу, а для того, щоб розказати комусь, що ви ходите на роботу, наприклад, по понеділках, або по п'ятницях, або в такий-то, такий-то час. Тобто це означає просто «я ходжу на роботу». Скажіть це речення ще раз. I go to work. А тепер спробуйте сказати «він ходить на роботу».
He goes to work. Вона ходить на роботу. She goes to work. Тут ви могли помітити, що я додав ES до слова go, а не просто S. Це тому, що воно закінчується літерою O. O англійською, і тому потрібно додати ES, а не просто S. Ще є декілька правил, коли потрібно ставити ES замість просто S, але ви їх можете дізнатися в моєму іншому відео, посилання на яке я залишу в описі під відео. А для сьогоднішнього уроку цього не дуже потрібно. Все рівно звучати все буде як просто S. Так ось, she goes to work та he goes to work. І, друзі, якщо це якась одноразова подія, а не регулярна, наприклад, я йду в парк, або я йду в готель, або в ресторан, будь-куди, ми не можемо використати ось це речення. Але якщо це регулярно, якщо ви кажете раз на тиждень в суботу я ходжу в парк, тоді можна сказати, спробуйте сказати, він ходить до парку, до конкретного парку. He goes to the park. He goes to the park. Він ходить до парку. А тепер поговоримо про слова want – хотіти, need – потребувати та like – подобатися. Вони що зараз в конкретний момент, що регулярно завжди будуть використовуватися якраз в таких реченнях, як я сказав. Наприклад, I want coffee. She wants chocolate – шоколад і так далі. Тому що це слова стану. Я хочу – це мій стан. Мені подобається – це мій стан. Тому незалежно, чи прямо зараз, чи регулярно, завжди буде використовуватися ось такий тип речень. Тому тут легко. А зараз припустимо, що ви подорожуєте Америкою з вашим другом, і він запитує вас: What would you like to see? What would you like to see – це що б ти хотів побачити. See – бачити. Скажіть, бачити. See. See. Тепер задайте запитання, що б ти хотів побачити? What would you like to see? І ви відповідаєте, я б хотів побачити Великий каньйон. Це звучатиме ось так. I'd like to see the Grand Canyon. The Grand Canyon – це Великий каньйон. Grand означає щось дуже велике. Canyon – схоже слово до українського каньйон. Чому ми використали the артикль? Тому що canyon – це звичайне загальновживане слово, воно відноситься до дуже багатьох каньйонів. І тут ми говоримо про конкретний, саме великий каньйон, The Great Canyon. Тому ми і використали слово the артикль. Отже, скажіть, я б хотів побачити великий каньйон. I'd like to see the Grand Canyon. I'd like to see the Grand Canyon. Тепер задамо запитання, куди ти хочеш піти або куди ти хочеш поїхати.
Where do you want to go? Where – де або куди. Do you want – хочеш ти. To go – поїхати або піти. Ще раз. Where do you want to go? Скажіть це речення. І надамо відповідь. Я хочу поїхати до Великого каньйону. I want to go to the Grand Canyon. I want to go to the Grand Canyon. Задамо ще одне запитання. Як ти хочеш туди їхати? Тобто це буде те саме запитання, як куди ти хочеш їхати, але замість куди, where, ми поставимо як. How do you want to go? How do you want to go? І ви відповідаєте I want to drive. I want to drive означає вести машину, тобто я хочу їхати туди машиною. Drive – вести машину. Скажіть drive. Drive. Автомобіль або машина англійською буде car. Car. Тепер скажемо фразу drive a car. Вести автомобіль. Тут ми поставили артикль «a», тому що це не конкретна машина, не конкретний автомобіль, а просто вести якусь машину. Якщо я скажу конкретно, наприклад, ось цю червону, я скажу drive the car, тобто вести ось цю машину. А якщо просто речення вести машину, це drive a car. Скажіть, вести машину. Drive a car. Друзі, велике спасибі всім, хто додивився до даного моменту. Сподіваюся, вам сподобалось та було корисним це відео. Дякую за перегляд. Залишайте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. І побачимось в наступних відео. Bye, guys!